Одного прекрасного дня молода мати тримала на руках маленького-маленького хлопчика, перебирала його крихітні пальчики. Матуся вірила, просила у Бога, щоб її син виріс і був найгарнішим і найщасливішим у світі. Матусю, подивіться на вашого сина. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Ви є найщасливіша мама. Друзі, оплесками привітаємо цю матір, що виховала і виростила такого сина. Ну, одного дня молода мати на руках тримала маленьку-маленьку дівчинку. Дивилася її чудові оченята. Матуся плекала надії, просила ласки у Бога, просила Матінку Божу, щоб її дитина виросла і була найгарнішою і найщасливішою у світі. Матусю, подивіться на свою донечку. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Ви є найщасливіша мама. Давайте оплесками привітаємо цю матір, що виховала і виростила таку донечку. Пройшло багато-багато років. Вони зустрілися і покохали одне одного. А коли народжується кохання, на небі запалюється сузір'я кохання. То хай же символ свічки кожного в руках символізує усі ваші звичаї і традиції, що ви навчали своїх дітей. Зараз дві мами зведуть дві свічки в один вогник і запалюють вогник новоствореної сім'ї своїм діточкам. А зараз, молодята, підніміть вашу свічу високо-високо до неба. Заплющіть очі. Загадайте найзаповітніше бажання, і воно обов'язково здійсниться. Зараз повільно опустіть вашу свічу та разом з матерями загасіть ваші свічі. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. А сьогодні у це ж свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає. Нашим молодятам, батькам наших молодят, усім рідним, усім гостям, усім, усім, хто сьогодні не погордив і прийшов розділити родинну радість святкування цього прекрасного, чудового весілля, сотвори вам, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Мої найкращі мама і тато. Дякую вам за все. Дякую за недоспані ночі, за те, що віддали мені свої найкращі роки. Дякую за тепло, любов і ласку. Дякую вам за все. І вам, мамо і тато, дякую за те, що народили мені такого мужнього, красивого, доброго чоловіка. За те, що полюбили мене як дочку.
Дякую вам, дорогі батьки, за любов і турботу, за тепло і затишок. Дякую вам за все. Дякую вам за те, що створили ще одну українську сім'ю. І ще хотіли подякувати нашим військовим, які оберігають нас, захищають від ворогів. Бо, дякуючи їм, ми сьогодні всі зібралися, щоб відсвяткувати цей день разом. Дякую вам за все.
Бо війна вчить жити без слова «потім». Слава Героям слава!
Слава Україні!
Оплески! Ми запрошуємо усіх гостей підійти поближче до наших наречених, станцювати разом родинний танець. Запрошуємо усіх рідних, усіх близьких. Танцюємо і співаємо пісню в честь батька та сина, матері та доні. Хай завжди зростає і процвітає наша спільна весільна українська родина.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доньці добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Морі спокуси є, хвилі великі, та не забути захоплені ти, що лише родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Ще і ще оплесками вітаємо наших молодят.